Діти, пригадайте лінгвістичну казку про царицю граматику і скажіть, на скільки частин мови цариця поділила всі слова. Отже, казка про царицю граматику. Дуже давно, коли люди вже вміли говорити, але ще не вміли читати і писати, існувало на світі велетенське невидиме царство – царство слів. І правителькою там була цариця граматика. Слова постійно працювали і метушилися, бігали то на промову, то в пісню, то в суперечку, то в поезію. І кожне займало своє місце в реченні. Та якось слова засперечались, хто з них найважливіший і найпотрібніший людям. Назрівав великий бунт. Але мудра цариця граматика не могла допустити ворожнечі у своєму царстві. Отож вона скликала всіх і наказала спочатку вишикувати в ряд слова, що надають імена, назви предметам, вона, що від, вони відповідають на питання «хто що». Другими повинні стати перед царицею граматикою слова, що називають ознаки предмета і відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». Потім слова, що означають дії предметів і так далі. Розумна правителька вишикувала всі слова у десять довгих рядів. І досі в українській мові всі слова поділені на десять частин мови. І такий поділ є справедливим. Так, то на скільки частин мови цариця поділила всі слова? Правильно, на десять частин мови. А які частини мови ви вже вивчили і розпізнаєте серед інших слів? Ми вже з вами вивчили іменник, прикметник, дієслово, прийменник і сполучник. Вивчили з вами п'ять частин мови. Давайте з вами ж зараз розгадаємо, до якої частини мови належать подані слова. Вітер. Яка це частина мови? Давайте згадаємо, на яке питання відповідає. Відповідає на питання «хто що». Якщо відповідає на питання «хто що», то це іменник. Наступне слово «дужий». На яке питання відповідає? Дужий, тобто який. Якщо слово відповідає на питання «який», то це прикмета. Значить, це прикметник. Наступне поглянув. Що зробив? Поглянув, тобто якась дія. Якщо дія, то це дієслово. Наступне до. Ви вже всі знаєте, що до – це прийменник. Так само, як і перед, також прийменник. А. А от слово «а» – це вже сполучник. Над – прийменник. Але – сполучник. І також сполучник. А от сім. До якої частини мови відноситься слово сім? Відповідає на питання скільки? Сім. Такої частини мови ми ще не вчили. Це числівник, числа.
Давайте з вами розгадаємо ребус, і ви дізнаєтесь назву частини мови, яку ми сьогодні будемо вивчати. триста сорок шість – це число. Забираємо останню букву, остається число і півник. Забираємо першу букву і виходить числівник. Вийшло у вас таке слово? Діти, в українській мові є багато слів, що називають числа. Це числівники. Такі слова об'єднуються в окрему частину мови. один, два, три, чотири, нуль, двадцять і інші слова – це все числівники, адже вони відповідають на скільки. Числівник. Число числівник назове, у світ лічби нас поведе. Ми навчимося рахувати, додавати, віднімати. Одна на світі батьківщина, і матір теж одна, єдина. Над нами сонечко одне, проміння шле нам золоте. Земля одна, планет багато, на небі тисячі зірок. Шість буднів тижня, одне свято та безліч у полях квіток. Число числівник називає, і всяк школяр це добре знає. Один, два, три, чотири, п'ять. Учимось, друзі, рахувати. Діти, а які в цьому вірші ви почули числівники? Одна, одне, одна, багато, тисячі, шість, одне, безліч. Один, два, три, чотири, п'ять. Все це числівники. Отже, числівник – це частина мови, що позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання скільки котрий – сьомий, тисяча, п'ятсот, півтори і так далі. Давайте ж з вами пригадаємо казки, в назвах яких є числівники. Наприклад, дванадцять місяців, три ведмеді, троє поросят, вовк і семеро козенят, Білосніжка і сім гномів. Числівник чи не найменша за кількістю слів частина мови, яка нараховує їх усього кілька десятків. На шлях історії числівник, числівники загубили категорії роду, числа і виокремились в особистий клас слів. У середині вісімнадцятого століття Михайло Ломоносов у своїй граматиці вперше назвав числівники особливою частиною мови. Такими вони є і сьогодні. За частотою вживання серед інших слів числівник займає в нашому мовленні восьме місце. Людині часто доводиться щось лічити – години, дні, гроші, роки тощо. Тобто встановлювати кількість предметів, позначати їх на письмі відповідними цифрами. А звідки взагалі взялися цифри? Як виникла лічба?
Виявляється, потребу в цьому породило саме життя. Звичайно, первісна людина не користувалася такими словами один, три, чотири тощо. Для того, щоб порахувати предмети, досить було показати їх на пальцях. Наприклад, загнувши всі пальці на одній руці, переходили на другу. А коли пальців не вистачало, продовжували лічбу на, на тих пальцях, але вже по другому колу. У сиву давнину люди рахували десятками. Вчені вважають, що десяткова система числення, якою, до речі, користуємось і ми, пішла саме від десяти пальців на руках, адже було зручно загнути десять пальців, знову десять, знову десять. І так далі. Пальці були одночасно і лічильною машиною, щоб, наприклад, до п'яти додати два, достатньо загнути п'ять пальців на одній руці і два на другій. Загинаєш пальці, додаєш, розгинаєш, віднімаєш. Подекуди робили по-іншому, якщо не вистачало пальців рук, переходили на пальців до ніг, тобто лічили двадцятками. Так, наприклад, лічили індійці майя, що жили на території сучасної Мексики та Гватемали. Інші люди рахували дюжинами по дванадцять. Напевно, тому що число дванадцять має багато дільників, тобто його можна подати як дві шістки, три четвірки, чотири трійки і шість двійок. Давайте з вами ж зараз е, прочитаємо казку про те, як посперечались числівники з іменниками. Жили собі мирно два сусіди, і були вони тоді ще одинаками. Скрізь сусіди бували разом і на роботі, і під час відпочинку, шанобливо ставилися один до одного. Усі про них казали – нерозлучні друзі. Одного сусіда звали іменником, другого – числівником. Жили вони, поживали, горя не знали, тільки шану один до одного виявляли. Ідуть, ніяк не домовляться, кому йти першим, дають дорогу один одному. Доходило іноді й до смішного. Коли почнуть взаємну шану виявляти, то багато хто їх по дорозі минав, а вони все кланялись і кланялись, прохали один одного іти першим. Слухай, числівнику, нарешті не витерпів іменник, давай домовимось. Ти завжди будеш перший стояти чи йти, а я буду за тобою. А то вже люди сміються з нас. Добре. Аж захвилювався від задоволення числівник, як ти захочеш, так і буде. Добрі друзі домовились, що на першому місці розташовується числівник, а на другому іменник, і міцно дотримувалися цього правила. Числівник пишався своїм сусідом і думав, що б то приємне йому зробити, і нарешті надумався. І, сяючи від щастя, любий іменнику, ти так до мене гарно ставишся, твоя скромність не знає меж. Я завжди попереду, а ти, іменнику, немов у тіні. Давай домовимося так. Я стоятиму попереду тебе, але я хочу тобі підпорядковуватись. Що ти скажеш, усе буду робити. Так і вирішили.
Числівник гордо стоїть попереду іменника. Іменник, стоячи позаду числівника, прохає чи пропонує йому виконувати то те, то се. Заманулося іменникові, щоб числівник повторював усе те, що має він. Його приятель іменник. Числівник погодився і сліпо наслідував іменника. Стояв у тому числі у відмінку, що і іменник. З'явилося і у числівника, і у іменника діти. І дітям мирний лад передався в спадок. У числівника вже були сини один, два, три, чотири. Їх навчив батько стояти попереду іменника та мати те число і відмінок, який хоче іменник. Тобто, що ми, який ми висновок можемо зробити з цієї казки? Ми можемо зробити висновок такий, що числівники завжди стоять попереду іменника. Одне яблуко, три апельсини, шість ялинок, сім днів і так далі. Завжди іменник стоїть попереду. Іменник стоїть позаду числівника, а числівник стоїть попереду іменника. І числівник бере рід і відмінок те, який є у іменника. Давайте ж з вами прочитаємо ребуси, спробуємо. Г і один і на. Значить буде година, пі, сто, лет, ві, три, на, сто, рона, пі, два, стоянка, столяр, трибуна, ві, три, ло, місто, сім'я, потривожив. І домашня робота, вправа двісті вісімнадцять двісті дев'ятнадцять.